Вау, який гарний та апетитний торт! Я хочу його з'їсти. Причому негайно. О, нічого не залишилось. Але я не наїлась. Бабуся, ти тут? Ой, звісно, маленька. Я вже почула, що ти плачеш. Так не піде. Давай влаштуємо челендж. Мені потрібно більше рук. Супер. Позвемо твою старшу сестру Венді та шефа. Давайте готувати. Круто. Я хочу торт. Приготуйте ще тортиків. Відмінно. Тоді давайте почнемо. Мені потрібна полуниця та яблучка. Чудово. І так нарізаємо полуничку. Поки полуничка нарізається, зробимо тісто для бісквіту. Беремо побільше борошна. Чудово. Одне яйце і молоко. Перемішуємо і нарізаємо полуничку. Ого, виглядає супер. Як мені все встигнути без запасних рук? Ні, полуницю я не хочу. Ну, добре. Я слів не хочу, не знаю. Треба, Венді, треба. І правда, дуже смачно, бабуся. Почну готувати. І що ж мені придумати? Точно! Потрібна банка коли та хліб. Розкатаємо хліб. Причому в цьому нам допомагає банка коли. Видавлюємо збиті вершки і, звичайно ж, побільше шоколаду. Супер! Накриваємо хлібом і знову збитими вершками. Орео. І знову накриваємо хлібом. Все простіше простого. І так смачно. Так, відкриваємо упаковку ем енд емс. Не виходить. Венді, давай я допоможу тобі. У мене більше рук, і вони сильні. Зачекай, чому не виходить? Дивно. Знизу допоможіть. Чудово, тримай. Дякую, бабуся. Так, потрібно додати вершків і посипати ем енд емс. Далі беремо хліб. Знову вершки. І тепер маршмело рожевого кольору. Чудово. Накриваємо хлібом. Дивіться, як смачно. Так, непогано вийшло. Так, що ж мені додати? Точно, до мене прийшла ідея. У шефа є ніж для піци. Він мені і потрібен. Зараз непомітно його заберу. Ось так, тихенько. Чудово, він навіть не помітив. О, мій ніж, потримайте. І так, нарізаємо тісто на смужки. З таким ножем це зробити набагато простіше, як ви бачите. Так, можна прибрати. О, полуничка вже тут. Робимо стандартний полуничний пиріг. Малятко Шейла обожнює пироги. Так і, звичайно, наводимо красу. Залишилось відправити пироги запікатись. Закидуємо все в духовку. Хо-хо! Що це було? А, яка спритна бабуся! Пироги мало не потрапили в мене.
Так, будьте обережні. І бабуся, більше так не треба робити. О, звісно, я ненавмисно, шеф. Я б все одно в вас не потрапила. Ну, гаразд, я вас прощаю. А ось і мій фірмовий ковпак. І так, я зробив райдужний крем. І подивіться, який він виходить яскравий та гарний. Це просто дивовижно. Бабуся, ну, оцініть моє мистецтво. Мам, пальчики оближеш. Ой, та годі вам, шеф. Я знаю, що ви чудово готуєте, але мій торт буде краще. Це ж торт з пирогів. Давайте покажемо все малечі Шейлі. Ура, тортики! Я рада. Давайте спробуємо ось цей. Він виглядає як сендвіч. Спробуємо. Ммм, як смачно. Мені подобається. Так, але я хочу спробувати всі. Тепер торт у центрі. Це торт з пирогів. Точно робила моя бабуся. Як же смачно! Обожнюю бабусині пироги. Так, ну і залишився останній торт. Він райдужний, прямо як з картинки. Такий величезний. Ого, треба спробувати. Так, це те, що я хотіла. Крему так багато. Але який торт найкращий? Я оголошую, що всі тортики перемогли. Мм, смакота. Як чудово, що всі перемогли. Давайте п'ять. Цього разу я хочу коктейль. Давайте, приготуйте щось на ваш смак. Хороша ідея, Шейла. Я приготую свій найкращий коктейль. Почнемо з морозива. Який аромат! Наберемо кульку. Ось так, чудово. Кладемо в блендер. Ще кілька кульок не завадить. Так. Тепер заливаємо полуничний сироп та молоко. Далі перемішуємо. Ммм, подивіться, як неймовірно смачно це виглядає. Який колір? Ні, мої очі! Я нічого не бачу. Боляче, боляче! О, пробачте, шеф. Це мої руки не слухаються. Видавили цитрусовий сік просто на вас. Мої очі! Вони дуже болять. Бабуся, перестаньте. Що? Чупа-чупс? Дякую. Чудово. Можна продовжувати готувати коктейль. У мене, звичайно, буде самий корисний коктейль. Чим більше фруктів, тим кращий імунітет. Видавлю сік одразу з чотирьох фруктів. Чудово. Тепер засипаємо в кожну тарілку трохи желе. Перемішуємо. Як добре, що у мене багато рук. О, достатньо. Дістаємо піпетку та формочки. Видавлюємо у форми трохи желе. Подивіться, як мило виходить.
Вау, як прикольно! Я б теж таке спробувала. Прямо зараз. О, ні. Мої руки посиніли, замерзли. Як холодно. Бабуся, ти заморозила мої руки. Ой, вибач. Зараз я врятую твої руки. У мене є рукавиці. Бідна Венді. Вибач свою бабусю. Я не спеціально, дитинко. Давай, готуй коктейль. Добре, рукам вже краще. Хочу почати зі спрайту. Відкриваємо. М, не виходить. Це все через рукавички. В них вислизає пляшка. Так, ну давай же, відкривайся. О, ні! Газовка вибухнула. І прямо на мене. О, треба відкрити її повністю. Так, чудово. Тепер переливаємо в келих і додаємо вибухову карамель. Ух ти! В келиху справжній феєрверк. Класно. Так, рукавички мені не потрібні. Візьмемо солодку вату та розчинимо її в склянці. Ух ти! Цікаво, що вийде. Чудово! Ну як вам? Чудово я вигадала, правда? Задумка цікава. А я ось зробила желе з фруктового соку та переклала все у келих. Малятко Шела такого точно не куштувала. Це джузболи. Як вам, шеф? Ну, не знаю. А от у мене класика. Полуничний молочний коктейль прикрасимо пончиком, зверху видавимо трохи крему. Далі прикрашаємо все мармеладом та вставляємо трубочку. Готово. Шела, швидше спробуй. Прошу тебе. Ух ти! Виглядає приголомшливо. Хочу спробувати цей рожевий коктейль. Ммм, молочний, обожнюю. А що лежить зверху? Мармеладки. Які смачні. Так, добре. Тепер спробуємо другий коктейль. Він трохи дивний. І зовсім не п'ється. Не розумію. Навіть продовжувати не буду. А що тут? Хочу спробувати. Ммм, як смачно. Ой, у мене в роті вибухи. Зачекайте, так це фейерверк. Прямо у мене в роті. Прикольно. Я точно обираю переможцем сестричку. Ви чули? Перемога моя! Я така щаслива. Дякую всім за підтримку, бабуся. Тепер приготуйте для мене яєчню. Це простіше простого. Поспішайте. Звісно, мені потрібні два яйця. Давайте їх зваримо у чайнику. Це легко та швидко. Кладемо яйця у чайник. А ще можна додати туди Skittles.
Його ми з Шейлою обожнюємо. Тепер вмикаємо чайник і нехай він кипить. Вуаля! Дуже дивний у тебе смак, Венді. Гаразд. Розбиваємо яйця у сковорідку. Готово. Чудово. Беремо вінчики та перемішуємо. Подивіться, як весело це виходить. Чудово. Тим часом перевіримо наш бекон. Він вже підсмажився. І так, подивіться, у мене вийшов скрембл. Тепер робимо малюнок з їжі. Смішну пику. Бекон буде вушками, скрембл головою, маслини очима, сир щоками. Зробимо з овочів носик та вуса. Вийшов справжній зайчик. Подивіться, шеф. Ой, що це за несмак? Жах. Я ось зробив капкейки. Вони неймовірно пахнуть. І так, їх прикрашаємо кремом. Повірте, це буде дуже смачно. Тепер зверху викладаємо жовтки. Я вирішив не використовувати яйця, а зробити їх у вигляді тістечка. Ой, яка класна ідея. Оригінально. А що там у Венді? О, заснула. Не хвилюйтесь, я знаю, як її розбудити. А, що відбувається? Я спізнилась? Вимкніть. Так, подивимося, що вийшло. Ура! Яйця вже зварились. Вони зелені. Залишилось прикрасити їх стрічкою і очима. Це ж реально схоже на черепашок ніндзя. Шейла буде в захваті. Подивимось. Спробуй, Шейла. Що ви придумали цього разу? Ух ти, черепашки ніндзя! Здорово! Обожнюю дивитися цей мультик з сестрою. Спробуємо. Ну, підходить. А що ще є? Який милий зайчик. Спробую. Ммм, смачно пахне. Прикольно. Таке мені часто готують на сніданок. Який смачний бекон. Але перед цим стояти найскладніше. Це ж капкейки. Обожнюю. Спробуємо. Як смачно! Смакота! Шеф потрапив прямо в серце. Ви перемогли! Неможливо відірватись. Нарешті перемога моя! Я її по праву заслужив. Так, так, так. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!